А тепломережі під прямою загрозою. Логіка хоч і збочена, але проста. Через поразки на полі бою Росія вирішила воювати з цивільним населенням, максимально ускладнюючи життя, щоб населення, населення почало тиснути на владу, аби обстріл припинився.
Але Україна не Росія. Миру за будь-яку ціну, а тим більше ціною здачі територій, не буде. Згідно з дослідженням КМІС, вісімдесят шість відсотків респондентів упевнені, що потрібно продовжувати збройну боротьбу, навіть якщо обстріл триватиме. Тільки десять відсотків опитаних вважають, що треба перейти до переговорів для якнайшвидшого припинення обстрілів, хоч би й довелося піти на поступки Росії. Після чергового обстрілу дніпряни зазначають, що точково містом пропадає опалення. Багато хто стурбований тим проекти. Ставте свої питання, зауваження пишіть, поради, будь-що, що може покращити наш ефір і надати вам корисну, актуальну для вас інформацію. Мені, мені повідомляють, що пан Андрієнко повернувся в наш ефір. Антоне, ви нас чуєте?
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Доброго вечора, Антоне. Багато дніпрян відзначають проблеми з теплопостачанням. А про те, що блекаут може бути і такий сценарій, ми вже попереджені, але все-таки з чим саме це пов'язано?
Насправді всі процеси в місті дуже пов'язані один з одним. В першу чергу хочу сказати, що відсутність електропостачання сильно впливає на водопостачання, а водопостачання на теплопостачання, електропостачання напряму на теплопостачання. Тому, да, ви праві, люди вже були заздалегідь підготовлені і таким чином трошечки краще переносити всі ці випробування нам, але все одно треба розуміти, що зима є зима, і, можливо, не буде як минулого року, але комунальники роблять все, аби дніпряни відчували мінімум незручностей цієї зими.
За що ми невпинно, звісно, дякуємо кожному. Які райони міста зараз найхолодніші?
Ви знаєте, окремих районів міста назвати не можу, тому що все залежить саме, як я і казав, від електропостачання. Якщо в якомусь районі вимикається електропостачання, там може призупинятися робота котельні, і після цього там протягом двох, трьох, чотирьох годин, скільки у нас проходять ці відключення, теплопостачання поновлюється. За цей час будинок не встигає охолонути повністю, звичайно, там на декілька градусів падає температура, а потім знову набирається. Тому в цілому ситуація однакова по всьому городу, по всьому місту.
Пане Антон, скажіть, будь ласка, от я якраз мешкаю в такому будинку, де немає опалення з вчорашнього дня, тож, звісно, мене цікавить питання, як швидко можуть вирішити проблеми.
В конкретно вашому випадку ситуація на трансформаторній підстанції ДТЕК. Всі бачили ці Ці іскри, цей фейерверк, який був з трансформаторної підстанції, це відео вчора розійшлося.
Так, тому в моєму будинку немає світла.
Але ми не скаржимося, ми просто чекаємо, поки вирішать ці проблеми.
Ні-ні-ні.
Але я сьогодні навіть десь близько четвертої дня був в тому районі, проїжджав повз, я бачив співробітників ДТЕК, які там працювали, до них навіть допомога приїхала. Тому хочу сказати, що енергетики не тільки всієї України, а й Дніпра працюють, аби люди були з, з опаленням, з електроенергією, з водою.
Так, Антоне, ще одне питання, останнє до вас. За відсутності опалення городяни можуть за нього не платити? Як це фіксується?
Всі будинки обладнані приладами обліку теплової енергії, тому в той момент, коли будинок не отримує теплової енергії, лічильник не крутиться, власне, містяни в цей період не оплачують. Якби тут досить проста математика, яка працює вже багато років, нічого не помінялося на військовий час.
В Facebook я бачу, як в пабліках дуже часто до вас звертаються з питаннями від того, що десь там зірвали якийсь кран і десь не працює, не можуть зателефонувати. Як багато людей висловлюють негатив з приводу того, що зараз є отакі проблеми? Чи з порозумінням ставляться, що все ж таки війна?
Люди ставляться з негативом, причому з негативом до саме міської влади, до мене як до депутата. Чомусь хтось вважає, що в мене вдома є рубільники, і я сам особисто вирішую, в якому будинку буде електроенергія, не буде електроенергії. Намагаюся спокійно всім пояснювати, що в країні війна, вже досить довго в країні війна, і треба ставити з порозумінням. У людей багато питань, знаєте, не, не, не тому, чому що немає електроенергії, а чому у них немає, а в сусідньому будинку є. Оце найбільша проблема. Намагаюся пояснювати, роз'яснювати, але є як є.
Так, підтверджую.
Так, звісно, але ми продовжимо звертатися до всіх наших глядачів, звертатися з проханням порозуміння, ставитися порозумінням до цієї ситуації, розуміти, що ніхто навмисно нікому не творить біду в квартирах, в будинках, не відключає електроенергію, опалення. Це дійсно просто таке життя зараз в нашій країні. Ми маємо триматися, аби довести всьому світу, що українці незламні. Антон Андрієнко, депутат Дніпровської міськради, був у нас в ефірі.
Дякуємо.
Дуже дякуємо вам. Ті, у кого ще є опалення, безумовно переживають, як зберегти систему в цілості. Ці питання ми адресуємо експерту в нашій студії. Микита Федорчак, представник комунального підприємства «Жилсервіс п'ять». Вітаємо вас.
Вітаю.
Доброго вечора.
Пане Микита, чули про те, що зараз у воду для батарей додають сольовий розчин. Чи чутки це, чи ні?
Так, дійсно, це правда, це екстрене вольове рішення, яке ухвалено керівництвом нашого міста. Дійсно, зараз до системи опалення додається сольовий розчин, це технічна сіль. Питання, для чого це? Дійсно, зараз ми не забуваємо, з якою країною людожером ми воюємо, що в них немає принципів і поняття людських цінностей. І дійсно важко буде передугадати, неможливо предугадати чи попередити, коли в нас будуть аварійні відключення електроенергії, коли в нас будуть зупинятись котельні відповідно. І саме для цього, щоб не було процесу замороження труб чи їх подальшої там якоїсь, яких, якихось технічних проблем з ними, так, дійсно дається технічна сіль. Чому так? Місто закупило генератори, тобто ми до цього готові були. Однак у нас не десять, не двадцять, не п'ятдесят, не сто і навіть не двісті котелень. Тобто не хватить повної, повної цієї кількості генераторів, щоб всі котельні працювали на всі сто відсотків. Однак їх достатньо. Достатньо для того, щоб насоси працювали, і вода в цих трубах в оселях городян, вона не застаювалась. Тобто, щоб не, вона не заморожувалася, не заморожувалися труби, і вони не лопалися як наслідок. Тобто для цього є запущена технічна сіль у систему опалення.
Тобто це панацея, можна взагалі не хвилюватися?
Так, дійсно, дійсно, це, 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 це вихід, це вихід, це вольове рішення. Дійсно, є єдина така, єдиний нюанс, але він також був вирішений, передбачений. Сіль, вона може визивати певну корозію. Однак, коли буде завершуватися опалювальний сезон, окрім того, що буде змиватись вода, так, з труб, ще й буде додатково вона промиватись. Тобто, щоб не було процесу корозії, його і не буде, тому що вода буде знаходитись постійно у, у стані руху. Тобто насосні наші працюють. Для цього нам генераторів хватає з головою. Тому дійсно це панацея, це, це вихід, вольове рішення.
Так. А якщо на вулиці збережеться така температура повітря, як зараз, тобто холодно, систему можна не зливати.
Так, дійсно, можна не злівати, і я би хотів би зазначити, що городянам самостійно щось робити взагалі не треба. Для цього є спеціалісти. Ми ж розуміємо, що у нас зима не перший раз на рік. У нас опалювальний сезон щороку. І для цього є спеціалісти теплоенерго, яке щороку вже багато років працює над цим. І єдина відмінність того, що зараз щоріч, від того, що було попередні минулі роки, так, це певне завдання з зірочкою. Те, що ми не знаємо, коли в нас відключать електроенергію і буде остивати вода. Це єдина відмінність що, ну, цьогорічного опалювального сезону від минулого. Тому зливати самостійно щось не треба. Комунальні служби працюють над цим, і як у нас і був опалювальний сезон, такий він і є. Просто була ухвалена низка оперативних рішень управлінських, так, щоб не було негативних наслідків. Ну, та ж сама сіль.
Про негативні наслідки, за якою температурою повітря систему можна не зливати?
Знаєте, я би не дуже хотів відповідати на це питання, тому що городяни захочуть самостійно все ж таки щось зробити, коли ми назовемо цю циферку.
Одразу, так, одразу.
Так, розумієте, все ж таки опалювальний сезон, він який був, такий і є. Тобто, і коли прийде час, коли міський голова видасть розпорядження про завершення опалювального сезону, вода буде зливатися. Це роблять фахівці теплоенерго, це роблять, якщо ми кажемо про дома О С Б Б чи Ж Б К, з ким у них є правочин, тобто це може бути як і жилсервіс, так і теплоенерго, це може бути якісь, може, приватні сантехніки. Дійсно, є випадки, коли голова правління О С Б Б сам розуміє, як зливати воду, так? Але головне, щоб городяни власні оселі не намагались самостійно щось злити. Ну, це, це буде, скажімо так, не дуже добра ідея. Тому що воно функціонувало, воно працювало і буде працювати. Єдина відмінність, так, дійсно, що зараз по ваших трубах лється сіль. Ну, це єдина відмінність.
А скільки днів, днів можна спокійно чекати городянину, да, перш ніж викликати, чи не треба цього взагалі робити спеціаліста?
Ну, викликати спеціаліста не треба, але дивіться, розказую, для цього є, зараз нещодавно було створено штаб взаємопорятунку громадської ради при Дніпровській міській раді.
Хто це робить?
Їх функціонал – це саме маршрутизація комунальних служб. Також досі діє і буде діяти контакт-центр, єдина гаряча лінія для звернень громадян, телефони аварійних служб теплоенерго, аварійних служб наших комунальних. І вони не перестають працювати. І якщо виникає якась екстраординарна ситуація, треба звертатись саме за цими телефонами. Тобто визивати, ну, я, я не знаю, що може статись такого, так, але якщо температура в домі, повіт-, температура повітря, скажімо, занизька, треба моніторити ситуацію. Треба розуміти, це відключення нашої котельні, це, це, це якась проблема по будинку. Якщо це проблема по будинку, є телефони жилсервісу, є аварійні теплоенерго. І якщо це наблюдається, наприклад, у вас в оселі, ну, це можна зробити якби постфактум, так? Якщо О С Б Б чи Ж Б К, завжди телефонувати голові правління. Ну, тому що голова правління власноруч підписує документи. Він розуміє, розуміє, хто за що відповідає в цьому будинку. Можливо, це е, ну, для статистики, так? вісімдесят п'ять відсотків домів О С Б Б, вони все одно через централізовану нашу теплову систему підпитані. А є ж ці п'ятнадцять відсотків, у яких е, самостійна котельня, тобто у домів О С Б Б. І треба ж розуміти, кого викликати. Якщо викликати комунальників, на, коли у них своя котельня, коли, ну, жодного відношення, скажімо, ми не маємо, якщо нас на територію не пустять, ну, це, це буде, якби, ну, немає жодного підґрунтя. Якщо це все ж таки стосується комунальних служб, вони завжди працюють і на зв'язку. І наголошую, що телефони штабу, телефони комунальників, аварійних служб є у відкритому доступі.
Треба бути так, ін- інформаційно захищеним, скажімо так.
Так. Ми тепер, е, звісно, будемо вірити в сольовий розчин, але якщо все ж таки трапиться таке, що воду спустили, як швидко можна е, знов запустити систему? Е, якщо можна, відповідайте, будь ласка, стисло, у нас не дуже багато часу.
Е, Дивіться, це можна зробити одразу, але все, все одно, все одно є певний так зазорчик часу, поки вода буде набиратись, поки процес е, повторної промивки труб після солі буде реалізовано. Тобто певний зазорчик є, і треба чекати офіці- оф- офіційної інформації від комунальних служб, якщо ви там О С Б Б Ж Б К, від своїх голів правління. Тобто треба завжди, скажімо так, моніторити ситуацію, тому що зараз ситуація дійсно е, потребує пильності городян і потребує нашої з вами уважності.
Дякую.
Дякуємо, це було корисно. Микола Федорчак, представник комунального підприємства «Жилсервіс п'ять».